Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер два двадцять три за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. Почнемо з першого. Нам треба скоротити дріб. Поїхали. Перше. У нас m плюс п'ять до квадрату плюс m мінус п'ять до квадрату. І це все діло поділити на m квадрат плюс двадцять п'ять. Ну що, дай боженька, да? Високий рівень. Розкриваємо дужки за допомогою формул скороченого множника. Ну тут я взагалі спробую лінію все ж таки взяти, тому що воно не зможе я таку красиво намалювати. Так, поїхали. М квадрат, квадрат першого. Ти чого? Так, m квадрат плюс подвоєний добуток першого і другого, два помножити на п'ять і помножити на m. Тобто це буде десять ем і плюс двадцять п'ять, так? Далі плюс, слава Богу. І все так само, тільки з мінусом. M квадрат мінус десять ем і плюс двадцять п'ять. Ну, майже вмістили. Знаменник записуємо без зміни. Так, зводимо подібні. Що у нас буде? десять ем мінус десять ем самознищиться. Дорівнює. М квадрат плюс м квадрат це буде два ем квадрат. Так, далі. двадцять п'ять плюс двадцять п'ять це буде плюс п'ятдесят. Добре. І поділити на м квадрат плюс двадцять п'ять. Що ми можемо зробити, щоб скоротити? Нам треба двієчку винести за дужки. Що в нас залишиться? М квадрат, так, і п'ятдесят на два це буде плюс двадцять п'ять. І внизу м квадрат плюс двадцять п'ять. Все, бачимо, що скорочуємо, так? М квадрат плюс двадцять п'ять. Тобто у нас залишиться просто два. Да? З такого виразу просто два. Так, з першим справились, переходимо до другого. Так, друге. А в четвертому мінус Б в четвертому поділити на А куб плюс Б куб. Ось така у нас гра малята, так? <laughs> Так, поїхали. Хоча, зараз секунду, все ж таки красиво зробимо. Так.
Так, значить, що ми можемо тут зробити? Ну, по-перше, ми бачимо, що в чисельнику у нас що? Правильно, різниця квадратів. Як можемо їх розкласти? Тобто у нас а квадрат мінус b квадрат помножити на а квадрат плюс b квадрат. Добре. Що у нас внизу? Внизу у нас формула скороченого множника – це сума кубів. Так, розкладаємо. У нас а плюс b, так, перші дужки, другі дужки, а квадрат, так, мінус АБ і плюс b квадрат. Це просто чисто формула. Будь-які, якщо ви забули, то згадайте. Так, тут нічого не можемо скоротити, але, але ми можемо перші дужки в чисельнику, так? Що ми можемо зробити? Правильно? Розкласти ще раз на різницю квадратів. Куди поїхало? Так. Пробачте, ще ніяк не звикну. Так, перетягуємо. І... Ні, ніяк. Ну ладно, буде у нас трошечки коса, щоб не затримувати вам час. Значить, що в нас буде? <laughs> А що взагалі происходит, да? Так, ось ці дужки а квадрат мінус b квадрат знову розкладаємо на а мінус b, на а плюс b, так? Це ми знову по формулі чисто. А суму ми не можемо ніяк розкласти, тому записуємо без змін. Внизу також записуємо без змін. А плюс b помножити на а квадрат мінус АБ плюс b квадрат. Ну і все, що ми можемо тут скоротити правильно, а плюс b, а плюс b. Це єдиний множник, який ми можемо скоротити. Тому у нас виходить ось такий результат. А мінус b, так, у нас залишилось. І а квадрат плюс b квадрат. І в знаменнику у нас лише другий множник. А квадрат мінус АБ плюс b квадрат. На жаль, більше нічого ми не можемо скоротити. А ви не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Все, другий розв'язали, переходимо до третього. Так, третє. У нас шість ем плюс два ен поділити на ось таку красу дванадцять ем плюс чотири ен до квадрату. Так, у чисельнику. У чисельнику ми можемо два винести за дужки. Можемо? Можемо. Спільної букви у нас немає. У нас виходить три ем плюс n. У знаменнику не розкладаємо, але бачимо, що дванадцять і чотири ділиться на чотири. <clears throat> На що ми робимо? чотири виносимо за дужки. Що у нас виходить? три ем плюс на чотири ен, да? Закрили, скільки відкрили, стільки закрили до квадрату. Ну і тепер два в дужках три ем плюс n пишемо без змін. А в чисельнику чотири підносимо до квадрата. У нас буде шістнадцять, а в дужках три ем плюс n, ну, квадрат у нас нікуди не дівається. Тепер можемо щось скоротити, правильно? Правильно. два і шістнадцять, по-перше, так? На два. Це буде один, це буде вісім, а три ем плюс n і квадрат. Так, що в нас залишиться? Ну, в чисельнику буде одиниця. А в знаменнику у нас буде вісім, в дужках три ем плюс n. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!